Вони не побоялися змінити місто на село і навіть створили свою успішну сімейну ферму. Харківщина, Зміївський район, більше двох кілометрів від залізничної станції Шурине. Ми йдемо в гості на сімейну ферму Буряківських. Через розбиті лісові дороги до батьківського обійстя нас провів середній син Буряківських – Степан, на велосипеді. Це вже згодом ми помітимо, що у кожного в цій сім'ї велосипед. І саме цей вид транспорту допоміг екобурякам знайти землю для господарства. Біля незвичайної хати, побудованої із мішків з землею, нас зустріли усміхнені господарі. Неподалік від неї теплиця, в якій Дмитро Буряківський поєднав одразу кілька новаторських рішень. Заходимо до теплиці, а там його старший син Станіслав козенят годує. Так-так, у незвичайному господарстві Буряківських не просто теплиця, а теплиця-хлів. Праворуч у ній розсада, ліворуч велике сімейство кіз. Живуть по двоє-троє. Господиня Ірина каже, так селить козенят, щоб темпераментом співпадали.
Ми мали досвід будівництва із землі і досвід життя в мікрокліматі заглибленого будинку, який знаходиться наполовину під землею. І знаємо, наскільки це при правильній організації комфортно. Тобто можна значно знизити витрати на опалення, а для тварин взагалі ніяке опалення не потрібно. І сам мікроклімат теж підходящий. І будівництво дуже спрощено. Ви не, не робите всього того, що треба робити, коли будується будинок наверх. Коли будується будинок вниз, все набагато простіше може бути. Технологія, ну дійсно, вона прийшла із... Це Те, що де ми знаходимося, це вже синтез різних підходів. Тут і Майк Ейлер з його підземним будинком за п'ятдесят доларів. Це його концепція, оця, оцей бік під е, стріхою, а цей бік сонце дає і гріє. Це і валіпіні класичне із Латинської Америки, і це ідея автора проекту мого будинку Овена Гейджера, підземної теплиці із мішків. Ну і плюс мої якісь ще ідея тут втілена зараз майже е, вегетарія Іванова. І плюс наші потреби, тобто нам треба було заселити кудись кіз, і нам треба вирощувати розсаду. У нас багато ще екзотичних рослин, яким тут буде е, почуватись нормально, то лимони там уже завалили нас лимони в хаті. <laughs> Ростуть. Ну тут вони ростимуть ще краще. У нас росте інжир на вулиці, лимони ростуть поки що в хаті. І ну, це місце їм підійде більше.
А як ви оце все робили? Я так розумію, викопали яму, да? Чи як?
Ну, е, трактор викопав яму певних розмірів, не зовсім відповідає, які відповідали. А далі ми з хлопцями потихеньку, лопата, з синами.
Синами?
І чотири місяці, поки ми тут працювали, не було жодного дощу. Коли я закрив останній е, шар плівки, якраз пішов перший після цього періоду.
А це звичайна плівка?
Ну, це звичайна плівка, це, можливо, не кін, ну, не самий закінчений варіант, але я зробив те, що можна було зробити швидко, аби тварини могли вже перезимувати тут.
У своєму господарстві Буряківські роблять ставку саме на кіз. Реалізація молочної продукції дала старт перетворенню індивідуального селянського господарства на сімейну екоферму.
Кози у нас пасуться цілий рік, тобто взимку два рази, а влітку три рази. Вся місцева флора в їх раціоні є. Самі ми вирощуємо їм корми, це кукурудзу, там, сіно я кашу на околиці, ви бачили, тут цього достатньо. До того ж, кози їдять ще гілля. Породи у нас кіз місцево покращена, скажімо так. Тобто ми ведемо, самі відбираємо кіз, які дають смачне молоко, по-перше, по-друге, достатньо велику кількість молока, а покращуємо вже породу за рахунок козлів.
Господарі нас заінтригували дипломованим козлом, тож ми пішли на луки і з ним познайомитися.
Одна людина хотіла знайти йому нову родину, а я, як ще одна людина, хотіла знайти породистого козла.
Ех, гарний.
У нас чотири дівчинки, п'ятдесятипроцентні занинки ми привозили рік назад, півтора року назад козла занинського теж, ну той вище був. Він худіше, костяк якби, ну він вище був. Сани. Потім підвищити процентність кіз, тобто їхнє потомство буде вже не п'ятдесят, як вони процентів, а сімдесят п'ять. Ну, якби і на вигляд вони схожі на породу, і, ну, як, на, як, на вигляд, да? На, на, на якість це вже буде, коли будемо перевіряти, коли вони будуть доїти, яке вим'я, яке молоко, який удой. Чим славиться у них вони удойність. Удойність цієї породи від п'яти до восьми літрів за добу. Тобто його батьки, його мати сім літрів давали.
Йдемо подвір'ям після знайомства із козлом Кіпіані і помічаємо велику купу хмизу.
Це е, будівля, насправді, е, теж заглиблена, де живуть зараз наші козли. Будівля, яку збудували хлопці, і був проєкт невеличкий, коли приїхав підліток, один спочатку. А, до нас приїхали гості і вирішили залишити нам сина. Тут же. <laughs> Хоч йому ця ідея не дуже сподобалась, але мама сказала, тобі це піде на користь. Він, а, а, може, ні, ти залишаєшся. <laughs> Ну і е, я, щоб не гаяти якби часу, і щоб дійсно якась була користь, е, то м, такий проект їм підкинув матеріал, трошки допоміг.
Угу.
Можна заглянути. Це е, чоловічі апартаменти козлів, точно.
Це апартамен... Це апартаменти козлів. Після знайомства з господарством Буряківських не можемо не поцікавитись, як живеться їм у їх незвичайному будинку. Виявляється, електроенергію вони отримують завдяки вітряку. А щоб вода була у хаті, синам Станіславу та Степану доводиться двісті п'ятдесят раз, можна сказати, віджатися завдяки водному насосу.
Мы по очереди с братом качаем. Зимой э, качаем більше, потому что літом мы ще и колодезем пользуемся, а зимой э, слизько для такого хождения по кучугурам снега.
Ага.
Частували нас Буряківські, звичайно ж, екопродуктами свого виробництва. Сири, соуси, варення, печена картопля. Тож ми спробували, що ж смачненького і корисного пропонують своїм покупцям екобуряки.
Переробка молока е, лежить на мені. Так, це область, яка мені цікава і де я радо експериментую, е, ну, з задоволенням, скажімо так.
Угу. Ну, розкажіть, що ви готуєте?
Ну, е, коли займаєшся молочною справою, мабуть, найвигідніше продавати молоко, особливо е, козяче. Але м, оскільки ми віддалені, е, то тут такий принцип. Продаємо молоко, е, поки можемо, поки його беруть. Залишки переробляються на продукти, які більш концентровані. Тобто кілограм сиру – це вісім кілограм молока. Чи то вам відро молока вести, чи кілограм сиру. Тобто, або, скажімо так, десять кілограм сиру – це вісімдесят літрів молока. Перевести його – концентрований продукт. Якщо сир буде, це я кажу про молодий, такий як оцей, а коли він іще полеже, там місяць чи визріє якийсь інший продукт, він іще зменшиться в вазі і виросте його ціна, тобто іще більш концентрованим, як алмаз.
Екопродуктами посмакували та зібралися в дорогу. Неподалік від обійстя Буряківських помітили вулики. Господиня Ірина розповіла, збирають лісовий мед. Її син Станіслав знає навкруги усі ліси. Від нього не втечуть ні ягоди, ні гриби. А от Степан любить техніку, розбирає, збирає мотоцикли. Маленька Софійка поки лише надихає. Отож робимо висновок. Екоферма Буряківських – це перш за все дружна сім'я. Ось така ферма. До зустрічі у наступній програмі.